Монастир Санта-Марія де Alcobaça. У самому серці Португалії, в затишному містечку Alcobaça, розташований один з найбільших готичних монастирів країни – монастир Санта-Марія де Alcobaça. Заснований тисяча сто п'ятдесят третього року першим королем Португалії Афонсу Першим, він не тільки вражає своєю архітектурою, а й дбайливо зберігає одну з найдраматичніших любовних історій середньовіччя. Його історична та культурна цінність визнана в усьому світі. тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року монастир був занесений до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Головна романтична і драматична легенда Португалії пов'язана з цим місцем. Тут покоїться король Педру Перший і його кохана Інес де Кастро, чия доля нагадує історію Ромео і Джульєтти. Цікавий факт. Цей монастир був настільки впливовим, що його землі колись простягалися майже до самого Лісабона. Гастрономічна порада. Спробуйте місцевий десерт Пао де ло де Альфіжерао – вологий бісквіт із м'яким яєчним кремом усередині, який створено в містечку Альфайзеран, що став кулінарною традицією регіону Alcobaça.